Всім привіт! Прийшов на ремонт ось такий принтер. Ось такою проблемою, ось такий світлий друк. Що не робили, міняли, барабани міняли, картриджі міняли, лазер міняли. Все безрезультатно. Світлий друк, все рівно робили і тест фонариком. Може, у когось така ж сама є проблема. Пробували, поміняли цілу плату живлення, проблема пропала. Що ми вияснили? Оказалося, проблема у такому високовольтному трансформаторі, який знаходиться на платі, який подає напругу на фотобарабан. Поміняли його і все. І тоді проблемка пропала. Став друкувати ось так. Тобто все гарно, чітко і якісно. Може, комусь пригодиться, бо є в інтернеті багато інформації, але іменно коли ось така проблема, на жаль, нічого не відомо. Всім гарного дня, може, комусь поможе. До побачення.